Слава Україні! Корупція інфо перші про головне. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Попри складну ситуацію в українській енергетиці, Україна не збирається здаватися. Ми обов'язково все відновимо та відбудуємо. Ба більше, уже заговорили про підключення тимчасово окупованого Криму до української електромережі. Про це заявив голова Миколаївської ОВА Кім. Він зазначив, що треба лише трохи почекати. Більше деталей Кім, на жаль, не розкрив. Однак він упевнений, що найближчим часом Крим долучиться до української електромережі. Також він додав, що наразі продовжується заживлення населених пунктів Миколаївщини. Зауважимо, що низка західних військових експертів прогнозують зупинку контрнаступу З С У взимку, проте з цим не погоджуються у військовому керівництві України. Іронічну відповідь опублікували двадцятого листопада у Міноборони. Вони дорікнули аналітикам незнанням ситуації в Криму. Ті, хто зараз говорить про можливу паузу в бойових діях через морози взимку, напевно, ніколи не засмагав у січні на південному березі Криму, зазначили у Міноборони. Цікаво й те, що керівник О П Єрмак зазначив, що Путін та його представники не пропонували Україні зробити паузу у війні. Відтак Єрмак натякнув на підготовку до звільнення Криму. Ця війна триває. Я впевнений, що кампанія з повернення Криму відбудеться, наголосив він. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.